Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру "Опиши овочі". Треба складати овочі у кошик та розповідати про них за схемою, який розмір, який колір, яка форма та яка назва. Та яку страву можна з нього приготувати. Ось дивись, наприклад, вона велика, зелена, кругла. Це капуста. Приготувати з неї можна борщ. Він маленький, червоний, круглий. Це помідор. З нього можна приготувати томатний сік. Він маленький, фіолетовий, овальний. Це баклажан. З нього можна приготувати баклажанну ікру. Вона маленька, коричнева, овальна. Це картопля. З неї можна приготувати драники. Молодці, малята, до побачення, до наступної зустрічі!